Дорогі друзі, після наради у Голови Верховної Ради ми маємо вже можливість сказати, що почався процес. Ми зараз проговорюємо найважливіше питання особистого голосування кожного з депутатів Верховної Ради та особистої відповідальності за порушення регламенту. І в першу чергу це особиста відповідальність за порушення особистого голосування. Це дуже важливо, і кожен з депутатів повинен приходити на роботу, повинен працювати, повинен брати участь роботи в комітетах та повинен особисто голосувати тільки за себе. Це ключові вимоги, і на сьогоднішній день, я сподіваюся, вже потрошки ми починаємо йти до того, щоб знайти ключові пункти, де ми можемо піти на маленькі компроміси в цьому, але компроміса між тим ходити на голосування на роботу та голосувати за себе бути не може. Я впевнений в тому, що вже 2 тижні ми відстоїмо цю позицію, і впевнений в тому, якщо потрібно буде, ми будемо стояти до кінця для того, щоб відстояти. Це почули представники партії регіонів, представники більшості на сьогоднішній день, і тільки тому ми сьогодні вже можемо казати, що ми починаємо чути, нас починають чути в першу чергу для того, щоб Верховна Rada працювала, але по новим правилам, де кожен буде голосувати сам за себе. Картка того депутата, який проголосував не за себе, чи картка того депутата, за якого проголосували, вилучаються, робиться оголошення головою Верховної Ради. І цей депутат, також депутат, карткою якого проголосували, на протязі декількох засідань не бере участь в голосуванні.